Усім привіт! Мене звати Аніта Луценко, і сьогодні у нас буде суперкласний короткий кардіокомплекс. Завдяки ньому ви відчуєте, як класно працює ваше тіло, активізуєте свою дихальну систему, свою серцево-судинну систему, схуднете і взагалі відчуєте, наскільки відходить ваш стрес. А я нагадую, що необхідно підписатися на мій канал, одразу поставити лайк, якщо не сподобається, потім приберете. І приступаємо. Поїхали!
Thought of you, hoping that the ripples would make you notice me, notice me. And now you're here, sunlight on the ripples. Somehow you notice me. Things that we share, things that, things that, things that, things that we share, things that, things that, things that, things that we share, things that, things that, things that, things that we share, things that, things that, things that, things that we share.
А якщо ви вирішили зайнятися по-справжньому і отримати суперкласні результати вже за два тижні, то рекомендую переходити за посиланням, яке є в описі до цього відео, і доєднуватися до мого челенджу чотирнадцять днів. Там ви знайдете і меню, і рецепти, і, повірте, результат мінус два, три, чотири кілограми – це все реально. А головніше – це тренування з резинками по п'ятнадцять хвилин щодня.